Він справді найлагідніший.
가장 여린 애가 아닐까.
Він може виглядати найсуворішим, та найніжніший він всередині.
가장 사나워 보이겠지만 가장 여린 애 같아요.
Лінея, сподіваюся, ти завжди будеш поруч зі мною.
리노야, 항상 옆에 있었으면 좋겠고 참 많은 힘이 됐어.
Ти був для мене величезною підтримкою. Я впораюся краще.
잘할게. 오, 이야, 야, 리노 형이 달랑달랑 피어싱을 끼고 다녔을 때가 있었구나.
Воу. Вау. Вау. Ліноу колись носив такі довгі сережки.
응?
Хан Hyunjin.
황현진이다.
О боже, це що, я?
뭐야, 이게 나야?
Я не впевнений, що те, що я знаю, це все, бо Ліноу трохи загадкова персона.
모르겠어요. 제가 알고 있는 게 전부인지도 모르겠고 리노 형은 그 약간 베일에 쌓인 사람이다 보니까 제가 그 형의 100%를 안다기보다는 제 100%를 리노 형이 아는 느낌.
Швидше, це він знає мене на 100%, а не я його.
뭐 현진이에 대해 100% 안다고 장담할 수 없지만 그래도 한 1% 정도는 제가 알고 있지 않나.
Ну, я теж не можу сказати, що знаю його на 100%. Але, може, я знаю десь 1% з цього всього.
뭐 때문에 이걸 입었었더라.
Боже, навіщо я це носив?
어?
О? Це зі зйомок!
이거 화보. 형 언제냐 다?
Коли це все було?
<gasps> 와, 옛날에 들장미소년.
Вау, це фото справді давнє.
와, 이야, 우리 생각보다 진짜 세월 많이 지났다.
Вау. О, ми насправді багато часу провели разом. Тоді ми обидва були доволі запальними особистостями.
옛날에는 우리 둘 다 성격이 살짝 이렇게 불같았거든요.
Але тепер це більше схоже на те, що ми просто навчилися пливти за течією.
근데 지금은 그냥 그러려니 하는 성격이 좀 됐다 보니까 그냥 대화가 좀 잘 되는 것 같아요.
Тож зараз ми краще спілкуємось. Ліно може здаватись прямолінійним, але він насправді уважний.
저 형도 말만 그렇게 하지 생각이 좀 깊은 형이라. 현진이 빡빡이.
Hyunjin? Лисяш.
빡빡이.
Лисяш.
우와! 뭐 되게 거창해졌다, 둘이서.
Вона стала якоюсь дуже крутою.
뭐가 많아졌지 뭐야.
Тепер тут так багато всього.
이야, 이거 붓기 빼고 계시라고요?
Вау, це що? Ти намагаєшся позбутися набряків?
Ага.
맞아. 그냥 그대로 붙이고 가시는 거예요?
Ти просто з ним знімаєшся.
Та. Вчора була надто хороша погода.
어제 날씨가 너무 좋은 거야.
У мене було тренування о 3:00.
PT가 내가 3시였어. 아, 그러면은 한 1시 40분쯤부터 PT 거기 걸어가면 되겠다.
Тож я подумав пройтися пішки десь о 1:40.
근데 가는 내내 갑자기 햇빛이 엄청 세지더니 햇빛이 된 거야.
Але дорогою сонце раптом стало шалено сильним.
그래서 쓰러지는 줄 알았어.
Я ледь не помер, поки йшов.
걸어가다가. 그걸 왜 걸어가?
А чому ти пішов пішки?
날씨가 좋았었어.
Ну, бо погода була дуже класна.
아, 근데 형이랑은 진짜 어디 많이 다녔어.
Але серйозно, з тобою ми справді скрізь ходили разом, тільки вдвох.
다 멤버들은 면허 따고 나면 거의 다 나한테 거의 연수 받지
Коли мембери отримали водійські права, хіба не більшість з них вчились у мене?
Так, я в будь-якому разі був першим.
않았나? 일단 내가 첫 번째였으니까. 아, 근데 재밌었는데.
Але це було весело.
낭만이 있었지.
Пам'ятаю ті дні. Спочатку я сидів поруч і такий «пропускай».
처음엔 내가 너 옆에서 타다가 합격 하면서 이제 같이 이제 드라이브 다녔을 때.
Відтоді ми почали їздити разом на прогулянки.
형 처음에 내 옆에 타지도 않았어.
Спочатку ти навіть не сідав поруч зі мною, ти
내 뒤에 탔지.
Так і було.
сидів позаду. Ти казав, що хочеш бачити обидва бічні дзеркала.
옆에 사이드 두 개 다 보겠다고. 야야야. 그 밤에 그거 기억나냐?
Пам'ятаєш ту ніч?
별 보러 가자고.
Ти хотів подивитись на зірки. Ми не туди повернули, проїжджаючи тунелем.
그 터널 갔다가 잘못 찍고 가가지고 무슨 터널 이렇게 딱 나오면은 풍경이 되게 막.
А коли виїхали на інший бік, вид був просто... І ми щовечора їли там рамьон.
그리고 맨날 밤마다 라면 먹었잖아 우리.
Те місце Букак?
그 북악 거기?
Ага.
<laughs>
그래서 아쉽다고 막 한강 갔다 갔냐 막 이러면서.
Нам здавалося, що цього замало, тому може ще на річку Хан?
아, 근데 그게 한 5년 됐나?
А, це ж було приблизно років 5 тому.
Та страшна історія з Букаку.
무서운 썰 내가 너랑 갈 때
Це тоді було з тобою?
Точно, так.
맞아. 그때 무서운 썰이 아니라 그거 실제로 있었던 썰.
Це була не просто страшилка, це справді сталося.
Так, то дійсно було по-справжньому.
실제 썰.
Прямо перед тим, як ми доїхали до Букаку, там була наче
북악 가기 직전에 그 고속도로 같은 데 나와가지고 그러는데
Так.
траса.
맞아.
Це було десь о першій ночі.
새벽 1시인가 막 그랬을 텐데 환자복 같이 생긴 그런 옷 입은 나이 많으신 영감님이 갑자기 달려오셔가지고 차를 막더니 돈 좀 달라고.
Там стояв якийсь дідусь у чомусь схожому на лікарняну сорочку. І раптом він побіг до нас. Ми зупинилися, він попросив грошей.
죄송해요. 제가 <laughs> 카드를 써가지고 현금이 없어요.
Вибачте, в мене тільки карта. Таки правда, вибачте, немає готівки.
죄송해요. 하고서 창문을 딱 올리니까 또 갑자기 똑똑똑.
І щойно я підіймав вікно. Тук-тук-тук.
아, 진짜 이러시길래 아, 진짜 죄송해요.
Даси мені трохи грошей, питає. Вибачте, справді нічого немає.
돈이 없어가지고.
Це було страшно.
무서웠지 그때. 아, 북악에서 우리 물구나무 서고 사진 찍었을
А, у Букаці ми ще на руках стояли. І фоткались,
Угу.
때 있죠.
пам'ятаєш?
Так.
맞아.
Стрибали як ненормальні, та й все таке.
점프하고 막 그러면서.
거기 남산타워야.
А, та то ж було біля вежі Намсан.
А, точно Намсан!
아, 맞네 맞네. 남산이다 남산이다.
거기 남산타워.
Ага, саме Сеульська вежа. Так, було весело.
아, 근데 그때 재밌었어.
우리 돈 먹힌 거
Пам'ятаєш, як вона з'їла наші гроші? У Букаку.
У Букак.
북악에서.
Ми там постійно фоткались.
항상 찍었잖아.
Ми ще у Кімпо робили фотки.
김포에서도 찍고.
І біля Західного моря.
저기 서해 가서도
Ага.
Пам'ятаєш це місце біля моря?
우리 서해 가가지고 그 뻘이잖아.
Там були самі
거기 밤에
А, точно.
грязюки.
가가지고.
Це шипіння.
그치.
Ми ж тоді ще вночі поїхали.
지게 놓고 막. 와! 근데 약간 그때 뭔가 이렇게 뭐에 홀려 있었나?
Ми тоді запалили і були ніби одержимі.
Ми ж якраз тоді отримали водійські права.
그때 면허 딴 지 얼마 안 돼가지고 우리 다 신나.
Ми були в захваті.
Майже кожного вечора ми вибирались кудись разом, а потім поверталися до твоєї кімнати та робили
맨날 막 이렇게 밤만 되면 항상 같이 나갔다가 같이 형 방 들어가지고 야식 먹고
Точно.
перекус, а потім засинали.
자고 막.
내 방에 있었어 항상.
Ти завжди був у мене в кімнаті, ти практично там і жив, хоч там і було тісно.
넌 내 방에서 살았어. 그 좁아 죽겠는데 거기.
Це був той період, коли ти дуже захопився кулінарією.
형 한창 또 요리 엄청 하던 시절이잖아.
Ми реально багато їли.
진짜 많이 먹었지.
Ну, тобто, я багато готував.
많이 먹었지래. <laughs> 많이 했지.
У тебе тоді в кімнаті було купа книжок.
그때 한창 형 방에 막 책이 진짜 많았었는데.
Так, я пам'ятаю.
맞아, 책 많았지. 요리책,
Кулінарні,
맞아.
시집.
збірки поезії.
Коли ми всі восьмеро ще жили разом, нам не дозволялося їсти снеки вночі.
옛날에 우리 8명 다 같이 살았을 때 그때는 야식 잘 못 먹게 했었잖아.
맞아.
Ага.
Тому ми завішували ліжка шторами,
침대에다가 커튼 달아가지고.
Так, завішували ліжка і їли за ними.
맞아 맞아. 커튼 달아서 침대 안에서 먹고 막.
베란다로 형 환기시키고.
а потім провітрювали через балкон.
Моє місце було найкраще, до речі.
내 침대 자리가 진짜 꿀이긴 했어.
맞아.
Точно.
문 살짝 열어가지고 냄새 빼면서 음식 냄새 빼고 막.
Ми трохи привідкривали двері, щоб запах вийшов, щоб не було запаху їжі.
Тепер, коли думаю про це, одразу згадую, як було весело жити в одній кімнаті.
생각해보면 다 재밌었어. 그때 형이랑 나랑 룸 열었을 때 책상에 딱 앉아서 갑자기 하다가 와 울고 나 잠깐 바람 쐬고 올게.
Я просто сидів за столом і раптом бам! Розплакався і сказав, я піду трохи на повітря.
형이 이제 막 어디로 바람 쐴지 막 추천해줘가지고 거기 딱 가가지고 이렇게 딱 등산하면서 그 야밤에 딱 가다가 내가 너무 안 들어오니까 전화해가지고 들어오라고 이제 <laughs> 알았어 들어갈게.
Ти порадив мені, куди можна піти прогулятись, і я й справді йшов у похід посеред ночі. І коли просто стояв десь дуже довго і не збирався повертатись, ти телефонував мені і казав іти додому. Я відповідав, добре, я повертаюсь.
Тобі доводилось повертатись.
들어와야지.
Нам тоді взагалі не дозволяли виходити вночі.
근데 그때 밤에 나가는 것도 원래 안 되는 거였잖아 우리.
몰래 나갔지.
Ми тікали потайки.
별의별 방법으로 나갔어 우리는.
Ми вигадували всякі трюки, щоб втекти. Раптово починали сушити волосся феном.
드라이기 갑자기 막 머리 말리고.
Або ми відкривали кран біля входу, щоб здавалося, що ми ще вдома.
그 현관 바로 앞에 있는 그 물 틀어놓고
Іди зараз, швидше.
Зараз саме час.
지금이야.
А ще ми рандомно кричали.
야! 하면 소리 지르고 괜히.
<laughs> TV 소리 일부러 크게 틀고.
Спеціально вмикали телевізор на повну гучність.
좀 별나게 살았어.
Ми реально дивно тоді жили.
Так ржали.
진짜 별거 아닌 걸로도 막 낄낄거리고 막.
З усяких дурниць.
Але зараз мені здається, що у нас найсерйозніші розмови про нашу команду, І про майбутнє.
근데 이게 우리가 지금은 진짜 난 누구보다 진지한 대화를 하는 것 같아. 우리 팀에 대한 뭔가 미래. 우리 그때 한창 막 일본에서 얘기했을 때도 요즘 춤은 어떻고 저렇고 막
Навіть коли ми були в Японії, ми тоді теж багато розмовляли. Говорили про танці і таке інше.
Так, було таке.
했었고. 난 어쨌든 형한테 고민 되게 많이 물어보잖아.
Я часто звертаюся до тебе зі своїми думками.
Ну так.
У тебе такий свій стиль.
그럼 형은 약간 형만의 스타일이 있어. 뭔가 해결을 해주려고 하는 것 같진 않은데
Ти не намагаєшся все виправити за мене. Ти просто розповідаєш
Ну, це правда.
형 이야기를 딱 해줘.
свою історію. І я думаю, о, це ще один погляд на мою ситуацію.
그럼 이제 아, 이렇게도 세상을 볼 수가 있구나.
У тебе справді інше бачення світу, ніж у більшості.
형이 뭔가 세상을 좀 남들보다 좀 다르게 보는 것 같거든.
Ти така цікавенька людина.
신기한 사람이야.
Коли я по-справжньому слухаю твою історію, у мене ніби вимикається голова і зникає вся ментальна метушня.
근데 형 얘기를 듣고 내가 거기에 몰입을 하면 그냥 아무 생각 없어져. 잡생각이 없어져. 그리고 내 고민을 형도 똑같이 하고 있는 경우가 많았어.
І виходить, ти часто переживаєш те саме, що і я.
Ну так, це правда.
맞아. 나는 해결을 할 수 없다 생각해, 남이.
Хтось інший не може вирішити мої проблеми.
그러니까 고민이 있으면 고민이 있는 사람이 해결해야 된다고 생각을 하는데 도와줄 수 있는 만큼 도와주는 게 좋지.
Якщо ти маєш проблему, ти маєш самостійно її вирішити. Ти можеш допомагати, поки можеш.
근데 이게 어느 순간 보니까 간섭이 되는 거야.
Але з якогось моменту ти вже ніби втручаєшся.
애초에 나는 사전에 나는 그랬다.
Тому я відразу кажу: ось, що би я зробив, а ти вирішуй вже сам.
너는 네가 결정해라.
뭔가 솔루션을 일부러 주지 않아.
Я не намагаюся дати тобі рішення.
뭔가 나처럼 살아 이런 게 없어.
Це ніколи не буде щось типу «живи як я», а скоріше «я зробив ось так, якщо це допоможе, чудово», отаке відчуття.
그냥 난 이랬어. 뭐 이게 도움이 되면 좋겠다 뭐 이런 느낌? 간간히 얘기를 좀 하다 보면 형도 막 가끔 얘기를 하잖아.
І поки ми говоримо, ти іноді теж відкриваєшся мені.
Так, так.
그럼 나는 그냥 들어주고 있는 것 같아.
Я просто намагаюся слухати, слухаю і кажу «Ого, я теж, я з таким самим боровся.
듣고 와, 나도 형 나 그거 고민이었어.
Ти теж?
아, 형도 그래? 와, 아, 형은 나만 그렇게 생각한 게 아니구나.
Значить, я не один так думаю». Я кажу так доволі часто.
이런 얘기를 많이 하는 것 같아. 그냥
Замість того, щоб усе вирішити, ми просто обговорюємо.
해결소보다는 그냥 서로 얘기하고.
리노 형은 자기 이야기를 좀 담백하게 잘 풀어내는 성격인 것 같고, 그러다 보니까 그냥 그런 얘기 듣기만 해도 좀 제 잡생각이 좀 날아가는?
Лі Ноу зазвичай дуже спокійний і щирий, коли говорить. Просто послухати його, і в мене прояснюється в голові. Тому, мабуть, мені й подобається проводити час іноді лише з ним вдвох.
그래서 리노 형이랑 좀 단둘이 있는 시간들을 좀 더 좋아하는 것 같기도 하고, 그 내 고민들을 해결해주는 그런 것보다는 그냥 같이 있으면 안정돼요.
Не тому, що він вирішує мої проблеми, а тому, що його присутність дає мені спокій.
굳이 고민해봐야 지금 될 수 있는 건 없거든요.
Чесно кажучи, хвилювання все одно нічого не змінить.
뭐 그렇게 따졌을 때 지금 이렇게 고민해서 머리 아플 바에 알바인가 하고 그냥 고민에 환기를 좀 시켜줄 수 있는 사람?
Тож, коли думаєш про це, краще не мучитись думками, а просто сказати «та й байдуже». Буде хтось, хто допоможе вам позбутися цих думок. Коли мені було важко, коли я вигорів і все таке.
내가 힘들 때 좀 번아웃 오고 그랬을 때지 사실.
그지?
Чесно кажучи, у нас мало що змінюється з дня в день.
사실 우리가 느끼기에만 어떻게 크게 달라지는 게 없잖아. 맨날 똑같은 거 하고 있고 뭐 하고 그러다 보니까 이제 그때 번아웃 올 때 이제 너나 이제 멤버들이 한마디 해주면 이제 그게 또 힘이 되고.
Просто щодня одне і те саме. І через це, коли я вигорів, якщо ти чи хтось з мемберів скаже хоча б щось, це справді не дає мені сили.
아, 사실 근데
Хоча, знаєш, як би це сказати, та ніхто ж насправді нічого особливого не робить.
뭐라 해야 되지? 애들이 뭔가 아무것도 안 한다?
Але чомусь це навіть більше підтримує.
근데 그게 더 힘이 된다?
А, тобто, зараз я один такий знесилений, ну окей, та й байдуже.
지금 나만 여기서 지쳐있구나. 오케이. 까짓 거 뭐 하고 같이 이게 다시 갈 수 있는 그게 생기는 거지.
І це мене підштовхує піднятися і йти далі. Це для мене як мотивація.
원동력이.
У нас між собою так заведено.
멤버들 특성이 아, 힘들어 막 그런 게 아니라 그냥 다 기다려줘.
Замість «ти як, усе нормально?» Просто давати час стільки, скільки треба.
그 시간을.
То ми ж бачили один одного в найгіршому стані.
사실 우리는 서로의 밑바닥을 많이 봤기 때문에.
그치. 난 진짜 그래서 그 아까도 잠깐 얘기했지만 내 인생에서 가장 고마운 사람 중에 하나가 형인 게, 내가 가장 밑바닥일 때 가장 손을 많이 내밀어준 게 형이었던 것 같아.
Як я вже казав, навіть на трохи, ти правда один із тих, кому я найбільше вдячний у своєму житті. Бо коли я був на повному дні, ти найбільше мене підтримував зі всіх.
그냥 진짜 약간 진심을 다해서 뭔가 날 도와주려고 하는 느낌?
І це було щиро. Я реально відчував, що ти хочеш мені допомогти.
그래서 그때는 의지 진짜 많이 했지.
Я тоді дуже на тебе покладався. Я тебе про все питав, типу, куди піти, що подивитися, все таке.
다 형한테 물어보고 막 여기는 어디가 어디가 좋고 어디가 좋고.
І ти всюди ходив?
Та, я ж реально скрізь ходив, казав, спробую це й оте.
형이 알려준 데 다 가봤어. 막 형이 이거 먹어보라고, 저거 먹어보라고.
Їж!
밥도 해줘 이런 깨워서 막 아침도 챙겨줘, 막 야식도 같이 먹어줘.
Ти навіть готував для мене. Будив і стежив, щоб я поснідав. Навіть вночі зі мною перекушував.
Тоді, насправді, ми ще й в одній кімнаті жили і все таке.
근데 그때는 사실 같이 방도 쓰고 있고 했으니까 그동안 평소 같이 이렇게 먹고 놀고 하던 그런 게 있으니까 조금 더 남들보다 조금 더 신경을 썼던 것 같은데 현진이 기억에 좀 왜곡돼서 많이 저에 대해 미화를 <laughs> 시키는 것 같아요.
Ми тоді постійно разом їли і просто були разом. Тому, мабуть, я більше часу приділяв йому, ніж іншим. Але, може, спогади Хьонджіна трішки перебільшують, і він прикрашає те, який я тоді був. Але він справді завжди мені за це дякує.
아니, 근데 저한테 항상 고맙다고 말하긴 하더라고요.
Чесно кажучи, я сподівався, що просто бути поруч буде достатньо, щоб стало легше.
그거에 대해서 그때. 일단 옆에 있어주는 것만으로 위로가 되길 바라는 마음으로 있었죠. 저는 뭐 어디 바람 쐬고 싶다 그러면 바람이 많이 부는 곳, 가봤던 곳 중에 좀 괜찮은 곳 좀 추천해가지고 갔다 오게 하고.
От. Якщо він казав, що хоче на свіже повітря в якесь дуже вітряне місце, я радив йому щось, де мені самому подобалось, і відправляв його в це місце.
У тебе є така риса, ти чіпляєш людей за душу.
형은 약간 그 설레는 포인트가 있어. 그 절대 안 해줄 것 같은 것들을 꼭 해주고 당연히 해줘야 될 것들을 당연히 안 해.
Робиш те, чого від тебе люди взагалі не чекають, а от чогось очікуваного ти не зробиш ніколи.
<laughs> 이게 밀당이 아닐까 싶어.
Може, це твій спосіб бути важкодоступним?
아니, 형으로서 뭔가 당연히 내가 요구할 수 있는 게 있잖아.
Як молодший я можу просити про деякі речі, але ти нічого з цього не зробиш.
그런 것들은 절대 안 해주고.
Гей, скинь мені 5 мільйонів вон!
한 500만 원만 붙여줘 이런 거.
아, 그런 거 아니야.
Ну добре, не настільки.
<laughs>
예를 들어서 엥?
Але щось у цьому дусі.
이거를 형이 해준다고?
Стоп, він це справді зробив для мене?
하는 것들을 보면 다 형이야.
Усі ті моменти це завжди був ти. У мене троє старших мемберів.
그러니까 나는 형이 지금 세 명이잖아. 찬이 형, 창빈이 형, 형.
Банчан, Чанбін і ти. Чанбін він такий, наче не робить нічого особливого.
창빈이 형은 약간 안 해주는 형.
다 해주지 않나 걔는?
А він хіба не робить усього?
Робить, але не щось заморочливе.
다 해주는데 약간 귀찮은 거 절대 안 해.
А, ну та.
그리고 찬이 형은 다 해주는 형.
А Банчан це той, хто зробить усе, якщо ти його попросиш.
그냥 부탁하면 다 해줘.
А от ти
형은
Ну та, ну та.
ніколи не зробиш того, що треба.
해줄 거 안 해주고 해주지 않아도 되는 건데 해서 설레게 만드는 그런 포인트가 있는 거야.
Натомість робиш те, що ніхто не очікує, і це ще більше чіпляє. Це твоя особливість.
뭔 소린지 알 것 같아.
Я розумію, про що ти.
뭔가 되게 독특해.
Це справді щось особливе. Ось чому я думаю, що те, ким ти здаєшся збоку, це ніби світло, ну, типу, безтурботний.
근데 나는 그래서 뭔가 형이 좀 이렇게 비춰지는 게 약간 좀 약간 가볍잖아.
Ну та.
약간 막 이렇게 아무 생각 없이 살아가는 그런 사람 같잖아.
Ніби ти просто виглядаєш як людина, яка не сильно переймається.
그래서 형이랑 진지한 대화하면 재밌어.
Тому, коли я говорю з тобою про щось серйозне, це реально весело. Типу, о, так він і про таке думає.
이런 생각을 하고 있었구나. 이러면서 우와.
Ну, слухай.
아무래도 깊이가 있는 38입니다.
Я ж зрілий 38-річний чоловік.
아니, 38.
Ой, стривай!
<laughs> 28입니다.
28-річний!
생각보다 진짜 형 장난기도 많고 좀 어린 느낌이 나긴 하지만 그건 진짜 다 가짜고 그 안에 진짜가 있는 것 같은 느낌?
Він постійно жартує. Навіть більше, ніж можна було б подумати. І іноді виглядає дуже по-дитячому. Але це лише зовні так. Під цим усім є щось справжнє.
같이 막 시덥잖은 얘기할 때도 뭔가 아, 왜 이래?
Коли ми просто дуркуємо і балакаємо, я такий, о, що він робить взагалі?
막 이렇게 하다가도 돌이켜보면 와, 이 형 진짜 속 깊은 형.
А потім згадую і усвідомлюю, вау, він справді дуже глибокий.
А, є одна штука.
약간 그런 거 있다. 내가 빡빡이 하면 <laughs> 와가지고 머리 갖다 대주는 <laughs>
Якщо я кажу «лисик», він підходить і дозволяє доторкнутися до своєї голови.
아, 나 머리 만지는 거 좋아.
Мені подобається, коли торкаються моєї голови.
Коли люди бачать нашу групу Stray Kids, ми, мабуть, здаємося їм серйозними і грізними, а потім бачать, як ти ось так нахиляєш голову, і розуміють, що в тобі ще купа милоти.
남들이 스트레이키즈라는 그룹을 봤을 때 되게 다 싸납게 생겼잖아. 넌 뭐 머리 갖다 주고 그런 거 보면 성격상으로도 뭔가 가끔 귀여운 그게 있어.
Мені здається, останнім часом ти став ніжніше до мене ставитись.
아, 근데 형이 요새 날 좀 더 귀여워하는 것 같아. 옛날에
Брехня.
Ти раніше мене так не обожнював.
이렇게까지 안 귀여워했어.
항상 귀여워했어.
Ти завжди був милим.
Серйозно?
Як ти цього не помічав?
왜 눈치 못 챘지?
어? <laughs> 리노 형은 동생들을 진짜 아끼는 것 같아.
Лі Ноу справді дбає про молодших мемберів.
형이 그 댄스 생활했을 때 막내였잖아요.
Колись, коли він був танцівником, він і сам був молодшим.
그래서 뭔가 그 동생들을 좀 더 잘 챙겨주려고 하는 것 같고, 진짜 부탁하는 거 다 들어줘요.
Може, тому він так старається піклуватися про нас. Він погоджується майже на все, що ми просимо, хоч так і не скажеш.
그렇게 안 생겨가지고.
나는 멤버들 중에 뭔가 가장 욕심이 많은 건 너라고 생각하거든.
Чесно, з усіх ти, мабуть, найамбітніший, на мою думку.
그냥 되게 좋은 쪽으로.
У хорошому сенсі.
그런 너가 뭐 내 주변이나 우리 팀에 이렇게 있으니까 그것 때문에라도 자극을 받아서 뭐라도 우리도 하게 되는 불씨 같은 느낌인 거지.
І через те, що ти є в моєму житті і в нашій команді, навіть просто це нас надихає розвиватися і те, щось спробувати. Ти як іскра, що запалює вогонь.
진짜 형도 똑같아.
Ти теж такий, якщо чесно.
만약에 형이 그냥 그 순간만을 뭔가 바라보는 사람이었으면 이렇게까지 의지하진 않았을 것 같은데 형도 욕심이 있어.
Якби ти був з тих, хто живе лише моментом, я б, мабуть, так не покладався на тебе. У тебе теж є амбіції,
아,
Я, мабуть,
навіть якщо неочевидні.
은은하게 있어.
більше з тих, хто замість крикливого «Ва!
난 약간 그런 건 것 같아. 으악! 이거보다는 아자, 아자, 갈게.
Вперед! Вперед! Зробімо це!»
요즘에 보컬 쪽에 좀 관심이 생긴 것 같아가지고 노래라기보다 이제 소리 내는 거에 대해서 좀 이제 연구를 하고 싶어 하는 것 같아가지고 참 기특해요, 보면.
Здається, останнім часом ти більше цікавишся вокалом. Не прям співом, але, мабуть, хочеш краще розібратися, як користуватися голосом. І я пишаюсь тобою.
아, 형이 많이 도와주고 있지.
І ти дуже в цьому просунувся.
예를 막 그런 거 있잖아.
Як і тими людьми, що вміють класно користуватися своїм голосом, у кого голос глибокий і виразний, я ж заздрю, коли таке чую.
목소리를 되게 잘 쓰는 사람들, 되게 맛깔나게 쓰는 사람들 보면 그런 게 너무 부럽긴 하더라고.
그러니까 형이 엄청 늘었잖아, 보컬 쪽으로.
Але ти останнім часом дуже виріс у вокалі. Тому, коли я це чую, я такий вау, я теж так хочу спробувати.
그래서 그거 보고 와, 나도 해보고 싶다 이렇게 되는 것 같아.
Такі відчуття.
데뷔 초 때만 해도 막 그렇게 막 서로 막 잘난 게 없었잖아.
Коли ми тільки дебютували, ніхто з нас не мав нічого особливого.
Правда.
똥강아지
Просто пелюшні картоплини,
Ми були як щенята.
때 묻은 감자들 8명이서
8 замурзаних бульб.
떼굴떼굴 굴러다니.
які котились де-небудь.
О, такі ми були, але тепер один за одним кожен починає знаходити свій шлях.
그랬었다가 이제 한 명 한 명씩 뭔가 좀 각자 길을 좀 잘 찾고 성장하는 그런 것들이 다 보이니까 우린 진짜 서로서로 그런 자극을 많이 받게 되는 것 같아.
І видно, як ми всі виросли. Мабуть, саме тому ми зараз так надихаємо одне одного.
나 요새는 형한테 진짜 자극 많이 받아.
Останнім часом я отримую купу мотивації від тебе. Зараз ти виглядаєш набагато
그 되게 자신이 있어졌어, 형이. 그러니까
왜?
впевненіше, як ніби життя стало більш стабільним для тебе.
인생에 좀 형이 좀 평탄함을 좀 찾은 느낌?
여유가 많이 생겼지 지금.
그게 진짜 부러웠어.
Оця твоя риса. Я щиро заздрів, це було справді круто, коли я дивлюся на тебе.
멋있고. 근데 형 보면 이렇게 하면서 할 건 다 해.
Але ти все одно все встигаєш. І я такий, ого.
그래서 와, 나 저렇게 인생을 좀 살아봐야겠구나.
От би й мені теж так жити.
Це так скир, весело.
스거래 재밌어.
Скир.
그러다 가끔 도파민 하나씩 터지는 거 해주면 또 더 재밌고.
А іноді ти ще й додаєш трошки дофаміну і стає ще веселіше.
Ага.
사실 요즘에 눈에 띄게 성장하고 있다라고는 생각하지는 않아요, 저는.
Чесно, останнім часом мені не здається, що я якось помітно росту. Просто відчуваю, ніби поступово все трохи накопичую.
차츰차츰 뭔가를 계속 좀 쌓아놓고 있는 것뿐이지 진짜 막 계단 오르기 식으로 막 이렇게 올라가고 있다고 생각은 하진 않아요.
Не те, щоб я підіймався сходами, крок за кроком, угору чи щось таке. Було б круто, якби це таки працювало.
그렇게 오른다면 너무 좋은 일이겠지만 근데 그 와중에도 분명히 한 번씩 번아웃이 올 거고, 근데 그럴 때 이제 아까 말한 것처럼 현진이의 열정이나 이런 걸 보고 저도 자극을 받아서 다시 열심히 불을 지필 수 있는 그런 계기가 되는 거고.
Але навіть тоді, час від часу, все одно буде якесь вигорання. І в такі моменти, як я вже казав, коли я бачу запал Hyunjin, це знову мене заряджає і дає причину знову запалити цей вогонь в собі і йти далі.
리노 형은 되게 평화로운 사람이거든요.
Ліноу дуже спокійна людина. Він спокійний, але це не означає, що в нього немає амбіцій.
평화로운 사람인데 욕심이 없지도 않아요.
Його характер не з тих, хто пруть напролом, щоб там не було.
그러니까 리노 형 성격 자체가 뭔가 이렇게 좀 적극적으로 나서는 성격은 아닌데 뒤에서 항상 저희를 이렇게 딱 받쳐주고 있는 그런 기분이 들고, 리노 형 열정이 참 좋아요, 저는.
Але від нього відчувається, що він ніби підтримує нас усіх із тилу. Я дуже поважаю цю його тиху пристрасть. Він робить те, що треба.
은은하고 담백하게 자기 해야 할 것들을 똑똑히 해내는 그런 점들이 참 본받아야 될 부분이라고 생각하고요.
Спокійно, без понтів. І робить це добре. Тому, я думаю, нам усім варто повчитися.
형 성격이 참 좋아.
У тебе справді крутий характер.
성격.
Характер?
그 뭔가 좀 그냥 그 잔잔한 성격.
Отакий спокійний і врівноважений характер. Коли ти чогось хочеш, береш і робиш, а коли чимось гориш, це видно.
욕심 있을 때 욕심 딱 부리고 열정 있을 때 딱 열정 있고.
Я знаю, коли варто давати, а коли ні.
쓸 때 쓰고 안 쓸 때 안 쓰는 딱 그
Так.
Самоконтроль.
절제력.
절제력.
Самоконтроль.
난 그게 옛날에는 그냥 형이 말해 흘러가는 대로 사는 걸 보면서 그냥 다르구나를 느꼈었거든?
Раніше я думав, дивлячись, як ти просто пливеш за течією, що ти просто інший, ніж я.
근데 지금은 되게 어른스럽게 느껴져.
Але зараз ти здаєшся дуже зрілим. Як той, хто пройшов злети і падіння життя, як досвідчений ветеран.
왜 세상의 풍파를 겪어볼 걸 다 겪어본 약간 노장 같은 느낌?
Ветеран?
노장이라뇨. 내 이름을 노로 잘못 지어가지고 그래.
Це все через те, що в мене ім'я Ноу.
리노장 같은 느낌?
Ліно Джан.
나는 그냥 배우고 싶은 욕심은 있지만
Ну, я справді хочу продовжувати вчитися.
Але ти коли щось кажеш, ти це робиш.
이크야시 하면 하잖아.
하면 하지.
Якщо я кажу, що зроблю це, то
Якщо сказав...
하면 해.
я зроблю.
하면 하지.
Сказав, значить зроблю.
형이 뭔가 그 꾸준함이 참 좋아.
Я дуже поважаю твою послідовність. Наприклад, як ти протримався в Cupcakes.
그러니까 형이 그 컵케이크스 에서도 버티고 댄서에서도 버티고 그러고 나서 스트레이키즈 데뷔했는데도 그 풍파를 다 겪고 다시 이렇게 버티고 있잖아.
Потім витримав період танцюриста, і навіть після дебюту в Stray Kids ти пережив усі ці злети і падіння і досі тримаєшся.
Так, це був справді атракціон.
하였긴 했다. 형 인생 진짜 다채로워.
У тебе таке яскраве життя.
꽤나 다채롭긴 하고.
Ну так, кольорове.
Та прямо дуже кольорове.
다채로워. 야.
Ну що, зробімо селфі?
Я за.
좋지요.
Раз, два, три. Є.
Єй!
Бувайте!
Бувайте!
현진아, 안녕, 나야.
Хьонджіна, привіт, це я.
운전이 많이 늘었어.
Ти набагато краще водиш машину зараз. Скоро наш камбек.
우리 곧 컴백인데 힘내보자.
Ну, ми викладемось наповну.
Для Лі Ноу.
히오 리노. 안녕 리노야, 잘 지내지?
Привіт, Лі Ноу, як ти там?
겉으로 보기엔 무뚝뚝하고 정없는 형이지만 형같이 따뜻한 사람 많이 없다는 걸 세월이 가면 갈수록 느낀다.
Може здатися, що ти трохи різкий і далекий зовні, але що більше часу минає, то більше я розумію, що мало хто має таке тепле серце, як ти. Ну, ми й далі пити разом щось смачне ще довго-довго.
앞으로도 오래오래 술 한잔하자.
Bye!